Шановні члени комісії, шановні при... Доброго дня, шановні члени комісії, шановні присутні. Сьогодні розпочинає свою роботу постійна депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та екології. Перше питання, яке стоїть на порядку денному, про внесення змін до видів економічної діяльності та затвердження статуту комунального підприємства «Шляхрембуд» Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області у новій редакції. Інформує Олександр Діденко, начальник управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету.
Сергій Леонідович, я вибачаюсь, ми домовилися, що тепер у нас на
На комісіях слухаємо керівника.
Так, слухаємо керівника.
комісію, а потім, а, о, так, щоб ось цього питання буде керівник комунального підприємства.
Про доцільність.
Добрий день, шановна комісія. Для проведення у відповідальність законодавства внести зміни до статуту комунального підприємства «Шляхрембуд», а саме пункт один один та пункт два два статуту доповнити наступним абзацом. Будівництво автострад, вулиць, доріг і інших транспортних автомобілів, укладання поверхонь вулиць, доріг. Також підноситься пункт один два та пункт чотири п'ять, чотири шість статуту виконано в новій редакції, а саме внести в єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб підприємства та громадянських формувань змін до видів економічної діяльності, а саме пункт п'ять два
Ви щось давайте спочатку. Ви називаєте пункти, а потім читаєте зовсім не те, що є у нас у проєкті рішення.
по, по,
Давайте повернемося до початку.
Понятно, він все об'яснив.
пункт, пункт один
Своїми словами. Ну, Оля, ну понятно, ми ж уявляємося.
Так. А просто ж, ну,
Все нам.
Олександр, поясніть, будь ласка, доцільність прийняття цього рішення.
Чого виникло?
по, поточ, поточний ремонт ми вносимо зміни, поточний ремонт і утримання автомобільних доріг.
Яка мета? Ви ці функції не здійснювали раніше?
Ні, ми просто доповнили.
Ви доповнили чому?
Да. Для внесення розвитку підприємств. Більш
Для відповідності статуту всім тим операціям, які ви здійснюєте на ринку.
Відповідності з операції да видів робіт.
Дякую. М, Є запитання у членів комісії?
Ще більш ніяких змін?
Ні, ні, то це відповідь.
А, є пропозиція винести... А, є Олександр Григорович.
Я прошу викласти пункт там, де стосується чотири п'ять. Все майно підприємства є комунальним. Це неправильно. Все майно підприємства перебуває в комунальній власності Лубенської територіальної громади. Або Лубенської є міської територіальної громади. Це вже хай Юлія Миколаївна підскаже, як правильно, але це є комунальним.
Під,
І що? Є, повинно бути зазначено власника майна.
про,
Да.
про, чотири п'ять, чотири п'ять. Майно.
Зрозуміли, в чому, що ви виправите?
з- з- А, Лубенської тери-,
Міської території.
міської територіальної громади.
Юр, а ну до кінця давай проект рішення.
До кінця.
Господарської діяльності закріплюється за ним господарча діяльність.
Завтра на бюджеті вже принесете проект рішення зі змінами.
Угу, хорошо.
Да. Е, є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримались? Немає. Наступний проект рішення, який... Дякую. Наступний проект рішення, який пропонується до розгляду, про передачу з комунальної власності Лубенської територіальної громади у державну власність майна. Доповідає і інформує Олександр Іващенко, начальник управління з питань комунального майна та земельних відносин виконавчого комітету. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується <clears throat> задовольнити клопотання військової частини А двадцять дев'ять сімдесят п'ять та передати з комунальної власності в державну власність особі військової частини А двадцять дев'ять сімдесят п'ять Міністерства оборони майна екшн-камери в кількості десяти штук, які раніше були їм передані у тимчасове користування.
Запитання до проекту рішення є в когось? І, мабуть, це ж на пряму трансляцію будете вирізати. Бо...
І не буду вирізати, вже.
Е, наступний проект. Хто за? Прошу підтримати даний проект рішення. Да. Е, наступний проект рішення, який пропонується до розгляду, про прийняття у комунальну власність Лубенської територіальної громади матеріальних цінностей.
Пропонується прийняти у комунальну власність громади матеріальні цінності на суму три тисячі сто двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок, велосипеди в кількості двадцяти штук, запчастини до цих велосипедів в кількості одинадцяти штук і визначити балансоутримувачем територіальний центр соціального обслуговування надання послуг громади. Придбані з громадської організації «Спілка самаритян України», Кременчуцьке об'єднання.
Запитання є до проекту рішення, колеги?
Так, для соцпрацівників.
Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за? Прошу підтримати. Проти? Утримались? Немає. Наступний проект рішення про прийняття у комунальну власність Лубенської територіальної громади обладнання.
Пропонується перейняти у комунальну власність Лубенської територіальної громади обладнання, саме меблі загальною вартістю двісті шістдесят вісім тисяч чотириста гривень. Згідно додатку, ці меблі будуть використані для облаштування, може, Марта Феліксівна підкаже, як правильно називається, кімната та, що буде на першому поверсі, медійний центр якийсь там.
Ну, медійний центр, але кімната для людей з обмеженими можливостями, для того, щоб вони піднімались, там і прийом буде, і там, де у нас було містобудування, ми можемо вже, мабуть, ну, скоро презентувати вам цю кімнату. Там, може, і колись і засідання комісії депутатських будуть, але такий простір безбар'єрний. Тобто все це там, що зараз передається, уже в тому кабінеті. І навіть для візків.
Дякую. Є запитання до даного проекту рішення? Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались? Немає. А, наступний проект рішення про включення до переліку другого типу об'єктів Лубенської територіальної громади.
двадцять шосте.
Ой, двадцять шосте, я перепрошую. Перепрошую. Про прийняття у комунальну власність Лубенської територіальної громади рекламного щита.
Пропонується прийняти як безхозяйним у комунальну власність рекламний щит, тип, який розташований за межами села Засулля, вздовж автомобільної дороги по вулиці Харківській.
А чим він став безхозяйним?
Немає власника. Воно, він стоїть.
Там же було, это мы...
До сесії Віталік його купив, не переживайте.
Та ми ж это уже проходили, ви ж один уже купили вместо того.
На, ну так.
Ви, е, Віталій, ви рискуєте мінусами на виборах.
Чого?
Ми ж
Чого?
розкажемо громаді, що не встигли ми отримати для громади щит, як ви вже його перекупили. І собираєтесь іще один перекупити. Не вийде.
Вийшов, вийшов власник, запропонував.
Та понятно діло, ну після комісії нашої. Як ми озвучили, некоректно було дуже.
А де це, де це, Олександр Григорович, а, а де він стоїть без, за, за, за засудом?
Во всякому случае, мені так здається.
Якщо ми їдемо з вами на виїзді з Засулля, приїжджаємо в заправку, зліва, зліва буде цей, там він у хащах ржавий стоїть.
Ми його будемо використовувати?
Ну, ми будемо його здавати в оренду.
Ну, я ж кажу, використовувати будемо на користь громади, правильно?
Так, так.
Є запитання до проекту рішення у членів комісії? У присутніх?
Немає.
Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, немає.
Без хазяїна не
Олександр Григорович, мене інформували, що і двадцять сьоме, так, мені потрібно розглянути.
получили, да?
двадцять сьоме – це проект рішення про включення до переліку другого типу об'єктів Лубенської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону.
Пропонується включити до цього переліку другого типу без проведення аукціону приміщення бази відпочинку в селі Березоточе для потреб Сили оборони.
Хто має запитання з цього приводу?
Запитання на комісії всім роз'яснили.
Поза ефіром.
Є пропозиція даний проект рішення, даний проект рішення винести на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, немає. До комісії надійшов лист.
У нас ще є, якщо дозволите.
А, я вибачаюсь.
Ми просимо додатково включити до переліку питань, які будуть виносити на розгляд сесії, те питання, яке було розглянуте і підтримане комісією на попереднім, перед попереднім пленарним засіданням щодо затвердження висновку про вартість комунального майна по вулиці Монастирській, чотири А в місті Лубни, яким хочу ще раз повідомити, за заявою орендаря, який бажає викупити це приміщення, просимо затвердити продаж об'єкта нежитлового приміщення варті площі п'ятдесят три метри квадратних, Монастирська чотири А в місті Лубни за триста сорок одну тисячу гривень, що є більше ніж удвічі е, більшою вартістю, ніж було визначено експертами.
Вартість більше від оцінки чи від ринкової, а від ринкової?
Від оцінки. Ну, як ринкова вартість об'єкта приватизації з невід'ємними поліпшеннями складає сто вісімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Пропонується затвердити, продати за триста сорок одну тисячу.
Винесення, продати півтори тисячі доларів.
Запитання є до проекту рішення? Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за? Прошу підтримати. Проти? Утримались? Немає.
І ще з дозволу є звернення товариства «Вершина ю ей», яка просить включити в перелік об'єктів, які підлягають приватизації у двадцять п'ятому році шляхом викупу орендарем нежитлове приміщення за адресою міста Лубни, проспект Володимирський, дев'яносто три, яким користується ТОВ «Вершина» на правах оренди, згідно договору від п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це питання також було предметом розгляду на попередній сесії, на попередньому засіданні комісії. І тоді було прийнято рішення відкласти його в зв'язку з тим, що була заборгованість перед бюджетом і не було застраховане майно. На сьогоднішній день майно було застраховане і нам надано договір страхування від дванадцятого березня цього року, і на сьогоднішній день заборгованості немає. Чому не готовий, не готувався проект рішення? Тому що заява надійшла тільки четвертого квітня, тоді, коли проекти рішень подавалися станом на, на друге квітня. Крім того, при вивченні матеріалів е, по цьому об'єкту було встановлено про те, що невід'ємні поліпшення, які документи, на які є у нашому управлінні, можливо, там були проведені інші ремонтні роботи. Ну, ті документи, які знаходяться в управлінні, були виконані в період, невід'ємні поліпшення були виконані в період з першого серпня по дев'ятнадцятого року по двадцять друге листопада дев'ятнадцятого року, тобто майже п'ять років тому. Вартість невід'ємних поліпшень не підтверджена об'єктом оціночної діяльності, що суперечить статті вісімнадцять Закону України про приватизацію державного і комунального майна, де визначено, що невід'ємні поліпшення, виконані в межах, повинні бути виконані в межах трирічного строку з дати визначення ринкової вартості майна для цілей укладення договору оренди або для цілей продовження договору оренди. Тобто на сьогоднішній день у нас немає матеріалів, які б підтверджували про те, що протягом останніх трьох років орендар проводить якісь поліпшення. Ми не вбачаємо підстав на сьогоднішній день виносити дане питання на розгляд сесії. Це наша позиція, вам приймати рішення.
Які є пропозиції членів комісії?
У мене питання до Олександра Григоровича. Олександр Григорович, мені здається, по пам'яті ми цей об'єкт вносили в, до об'єктів, які не підлягають приватизації.
Так, рішення Лубенської міської ради від десятого листопада дві тисячі шістнадцятого року житлове приміщення включено до переліку об'єктів комунальної власності міста Лубни, які не підлягають приватизації.
Так про що ми тоді говоримо, якщо ми не, не виключили його з цього переліка? Тобто однозначно ні.
Які ще думки членів комісії щодо проекту, щодо проекту даного рішення?
Змінювати. А хто ініціатор цього проекту рішення? Чому, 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 він, чому, чому він не в плані, в чому ми приймаємо рішення, чи виносить, чи не виносить?
Да, хто ініціатор проекту рішення?
Свого часу, коли можна, я як, як депутат у минулому можу сказати, яка думка з цього приводу у нас була?
Я повідомлю,
Всі приміщення, які знаходяться є, ну, на перших етажах, які не валяться, не, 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 не пропадають, не унічтожаються. Ми приймали рішення включити їх до переліку об'єктів, які не підлягають приватизації. Тобто о, заробляти таким чином на орендованих приміщеннях кошти для е, міського бюджету. Така була думка. І це приміщення знаходилось раніше, там знаходився Ощадбанк, і його прийняли рішення не приймати його е, до е, тих об'єктів, які можуть бути приватизовані. Я вважаю, що це було вірне рішення. Громада ж повинна десь заробляти гроші для поповнення бюджету. Це наша власність. Ну, думка депутатів на той час була така, я думаю, зараз вона така сама. Нема ніяких інших думок. Дякую.
Є пропозиція зняти дане питання з розгляду. Так.
Да.
Так.
Він не включений в порядок.
Воно не включено, просто інформаційно нам, да?
Не включене, не включене в порядок денний. Ну, прийняти до відома дану
До відома прийнято.
ну ми тоді, з вашого дозволу, напишемо відповідь, обґрунтування те, що, по-перше, воно включено до переліку, і
інформацію.
Хто скаже, що своє рішення.
вони не просять виключити з переліку.
Ага. А що? Ну.
І друге, те, що на сьогоднішній день
Ні, ні, ні. З нашого дозволу. Причому тут? Він не включений в порядок денний. Що значить? Комісія Ж К Х прийняла рішення е, надати відповідь? Ні.
Яке ми рішення тоді приймаємо?
комісія може прийняти рішення доручити.
Ми виносили до відома на, на, на сесію, ми не виносили.
Заяву потрібно розглянути, повинна бути надана відповідь заявникові.
Розглянули і нагадали, що включено.
Тому,
Заява була на міську голову, розписана на кого?
звичайно, міського голову. На і мене, на мене, на Іващенка, я хочу сказати.
На імени чи на вас? Ну, а при, а при чому комісія Ж К Х? Ну, до порядок денний ми розглядаємо тут ті, що потрапили на порядок денний в встановленому порядку.
Тому що всі, тому що всі питання, які, які рішення повинна приймати міська рада, вона повинна приймати своє рішення.
На наступну сесію.
Це згідно закону України про адміністративну процедуру.
Звичайно.
Немає права Іващенко одноособово або Грицаєнко такі рішення приймати.
Так, звичайно.
Ми винесли на ваш розгляд, повідомили вас.
В встановленому порядку, встановлений термін на наступну сесію. І все.
Ну, вони ж в сроки не вклалися.
Да, не вклалися, але ж ви зараз обговорили, позиція така, що немає підстав, ну, винесу я ще наступний раз, і знову ми будемо говорити про відсутність підстав. Чи ми зараз закриваємо заяву, даємо змогу людині, щоб вона, якщо в неї проведені якісь невід'ємні поліпшення протягом цього трьох року, вона, вона
Можна, не згодна.
не розглядає
І вони
Якщо у нас, Олександр Григорьович,
комісія проекти рішень, тому що проекти рішень не, не має права управління подавати. Ми даємо, даємо вам пропозиції.
Олександр Григорьович, у нас,
Ці пропозиції оформлені як проекти рішень, тому що немає часу для того, щоб потім їх ще погоджувати, ходити по кабінетах лишній раз.
Олександр Григорьович, чи є необхідність в тому, щоб проводити коригування невід'ємних поліпшень, якщо рішення про приватизацію прийматися не буде? Тому що воно не прийняте рішення про виключення з, з об'єктів, які підлягають приватизації, так чи ні? І говорити про е, уточнення е, кошторису про невід'ємні поліпшення нема необхідності.
Так.
Надо ви, якщо писати відповідь, то треба писати, що дане приміщення не підлягає приватизації у відповідно до рішення депутатів міської ради від такого-то, такого-то, номер таке-то. Все, точка.
Пропозиції.
Управління майна своїми повноваженнями пише відповідь, посилаючись на пропозицію, яку тільки що сказала колега. І все.
Тобто інформацію, ми приймаємо цю інформацію до відому, так я розумію?
Не, ну, не рішень, ну, не рішенням комісії.
Є пропозиція прийняти дану інформацію до відому. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались. Немає. Олександр Григорович, ще запитання? Є якісь проекти? Немає? Дякую. І останнє питання, яке у нас на сьогоднішній день є, це питання листів, які надходили до комісії. Зокрема, є лист комунального підприємства «Конвалія» наступного змісту. Просимо вас розглянути питання виділення коштів на реалізацію програми з поліпшення утримання та збереження зелених насаджень Лубенської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. У двадцять п'ятому році, яка профінансована на шістдесят відсотків. У двадцять п'ятому році значно виросли об'єми робіт по видаленню та обрізці аварійних дерев, завезенню дров малозабезпеченим громадянам, військовослужбовцям, військовим частинам. Це, на це потрібно було виділити додаткові кошти на програму, яка, крім того, недофінансована на е, шість мільйонів сімсот шістдесят дві тисячі гривень. З метою проведення процедури закупівлі паливо-мастильних матеріалів ми перенесли сімсот тисяч гривень зі статті «Заробітна плата», які необхідно повернути. Також необхідні кошти на оплату відряджень Донецьку область тридцять чотири тисячі гривень і на проведення процедури закупівлі послуг автовежі чотириста тисяч гривень, сплату земельного податку сорок тисяч гривень. Загальна сума вкрай необхідних коштів на дофінансування програми з поліпшення утримання та збереження зелених насаджень Лубенської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки становить один мільйон сто сімдесят чотири тисячі гривень. Просимо не відмовити. Директор Ніна Жук. Я думаю, ми колегіально підтримуємо даний лист і просимо бюджетну комісію врахувати і винайти можливість допомогти комунальному підприємству встояти в складний такий час. Хто за, прошу підтримати голосуванням. Проти, утримались, немає. На цьому порядок денний засідання комісії закінчився. Дякую всім за роботу. Гарного дня.